Будуть бити з метою деморалізації населення. Ви ж пам'ятаєте, цей фактор, от головнокомандувач Збройних сил Залужний в інтерв'ю The Economist у грудні 2022 року, він сказав дві фрази і дві речі, до речі, які я і до сьогодні запам'ятав і виділяю.
Так.
Ну, перше, він сказав про те, що я переживаю, як ці атаки по тилу впливають на особовий склад, який на нулі і на передовій, тому що в них там родичі, в них сім'ї, вони спілкуються. Це перше було переживання, розумієте? А зараз, якщо загострення, переживання тільки зростуть, бо війна триває довше і болю вже розтягується більше, і втрат, і наслідків. І друге, він сказав теж цікаву фразу, яку я от зараз нагадую, коли питають там, а хто ж може говорити непопулярні речі? Хто скаже, наприклад, що нам війна може тривати, нам важко зараз повернути окуповані території найближчим часом, можливо, нам потрібні паузи.
Угу.
Ну це ж не на фоні от контрнаступу зараз і вийти і сказати, що...
Верховний головнокомандуючий.
І він, да, але так, ну що сказав тоді Залужний в інтерв'ю? Він сказав, мені ще рано виходити до солдатів, як Маннергейм.
<laughs>
Розшифруй.
Ну, він натякнув. А до кого
На
Це не
звернув?
що?
його прерогатива, політичні заяви такого сенсу.
Не його прерогатива, да. Але він же ж так, він же ж натякнув до того, що до кого попросили. Маннергейм же ж тоді вже, здається, був у відставці, коли якраз...
Абсолютно.
Але ж його попросили фінські політики вийти і сказати, пояснити солдатам, чому так сталося, що Фінляндія вимушена зараз, вимушена вона припиняти війну, ну тому що вони не справлялися.
Вийти і сказати, так.
І вони звернулися до Маннергейма як до авторитету. Я думаю, що Залужний на це натякав. І він казав, і от чому, це зараз без якогось там реклами, чи я просто в ці дні, от мене часто запитують, а що буде непопулярне?
Угу.
От хто має це комунікувати? От влада діюча, ми ж бачимо, ну хто скаже?
Так.
Ніхто не хоче. Правильно, Верховний головнокомандувач. Ну,
Вся влада там.
так, вся влада там. І от там було продемонстровано ще тоді бачення стратегічне в цьому інтерв'ю, і так і має діяти влада. Владна команда – це не прерогатива головнокомандувача Збройних сил чи Генерального штабу. Це прерогатива всього апарату подумати і обдумати, які можуть бути сценарії, як це з суспільством прокомунікувати, як змінити, якщо потрібно, інформаційну політику, а не сказати, ну, знаєте, вибилися з графіку, помилилися в прогнозах.
А які сценарії можуть бути?
Ну що, ну.
Саша, які сценарії можуть бути?
Я три, я їх сказав, я їх описав, і вони раніше у мене...
А можеш нам от повторити?
Ну, і перший – це той, про який зараз проголошуються кордони 91-го року.
Нема в Офісі президента цікавості до того, що ви обговорюєте.
Ну, 91-й рік.
Нема.
Другий сценарій – це те, що конфлікт так чи інакше буде втрачати інтенсивність, і ми будемо отримувати, ну, нехай називайте заморожений конфлікт, конфлікт низької
Другий.
Малої інтенсивності, так.
інтенсивності, який може поновитися протягом через рік, через півтора, через два. Тобто це не буде завершення війни, це не значить, що війна завершилась, чи стан нормалізувався.
І третій сценарій, найгірший, який може бути, ну який зараз дискутується як найгірший, це те, що ми можемо втратити ці території надовго. Ми ніколи не визнаємо окупацію, зрозуміло, це будуть території українські, але ми не зможемо їх повернути в найближчій перспективі. Найближче для мене це 3-5 років, я маю на увазі.
Угу, угу.
Ну, тобто це ось такий горизонт. І ми змушені тоді будемо планувати, вибудовувати таким чином, щоб коли здійснити цей ривок моментальний, або складеться кон'юнктура, і ми це все вертаємо. Ось я їх три, я їх публічно оголосив, навіть озвучив, якщо я не помиляюся, чи, здається, навіть не на телемарафоні в мене була нагода.
Дивіться, товариство, дійсно потрібна просто політична воля і відповідальність. Навіть на прикладі того ж самого Арцаху пояснити.
Для чого?
Так, є втрачені території, але 30 років ми повернемо в будь-якому разі ці території, правильно? Ні, пане Олександре, це серйозні речі, і ми маємо готувати суспільство до можливих сценаріїв. Ці території є українські, і вони будуть повернуті, не зважаючи, перше, ви підкреслюєте, власне,
Це так. Не треба закладатися вже до 30-го року, на 30 років.
не треба, власне, давати оцінки, до зими все закінчиться.
Так.
В травні ми зайдемо в Крим.
Так. Так.
Треба готувати суспільство до реальних сценаріїв, пояснювати, території навіть окуповані, вони залишаються українськими, ми їх звільнимо в першу чергу військовим шляхом. Є досвід, може хтось не зрозумів, Арцах – це вірменська назва Нагорного
Так.
Так.
Карабаху. Але, будь ласка, є от досвід яскравий того, що відбулося, всі побачили. Держава, основне, так, втратила території, бо стояло питання існування на той момент самої держави Азербайджан. Втратили території, витримали паузу, повернули території. Те саме відбувається і з нами. Ми наразі втратили території, але ми в історичній перспективі в будь-якому разі їх повернемо в першу чергу військовим шляхом. Це і має бути. Це буде чесно
Але в нас ще є більш швидкі сценарії. І погані, і гарні.
і гарні.
Більш швидкі.
Але це як один з прикладів тієї комунікації зі суспільством, щоби не було потім, знаєте, як ви слушно говорите, у нас трохи посунулися плани. І він питає, як посунулися, коригування якісь відбулося. А як хочете, так і розумійте. Це пояснення, це заспокоїли суспільство, вибачте. Що це за пояснення таке? Та ти як хочеш, і так кожен не розуміє.
Нормально комунікуйте, треба довіряти суспільству і говорити ті речі, навіть якщо вони не популярні. І суспільство це відчує, буде зворотній зв'язок. Воно розуміє, а перше, що держава сильна, держава в будь-якому разі поверне. Друге, власному народові довіряють і говорять ті речі, які є, правильно? І відповідно лідер, який говорить навіть непопулярні речі, він є сильним лідером. Він може собі дозволити, не зважаючи на якісь іміджеві втрати. На мою думку, це.
Ну, в їх розумінні ще час не настав, ось Саша говорить, що не настав ще час.
На мою думку, це так має бути.
А що я кажу? Скидати баласт. Оце все є скидання баласту.
Оце є абсолютно, от я хотів підвести, скидати баласти, вибачте, вибудовувати на стратегію на десятиліття.
Час не настав, да?
Я думаю, що <laughs> ну, тут два варіанти просто. Ми або будемо так плисти за течією, і захід нас, от цунамі, там кудись хвиля нас винесе західна. Ну, так воно, в принципі, багато в чому і відбувається. От, просто вони ж кажуть, що якщо ви вже так хочете так, ну тоді давайте ви усуньте ці впливи і дайте можливість, значить, нам покерувати, грубо кажучи. Тому вони й кажуть, що треба корупцію знищити, дати можливість. А інше, от правильно, скинути баласт. І знайти, і обговорювати різні абсолютно сценарії, які можливі, з розумінням того, що ми дуже часто концентруємося, коли насправді говоримо про контрнаступ, про війну. У нас дуже часто от негатив, я бачу навіть зараз в суспільстві, от контрнаступ, ми не звільняємо Мелітополь, коли ж сухопутний коридор до Криму. Я кажу, треба видихнути і заспокоїтись. Я поясню чому. Тому що ми були в жахливій катастрофічній ситуації, коли України все могло не бути. Ну, або могла бути проросійська друга Білорусь. Ми зараз маємо ситуацію, яка, воюючи з Росією, фактично дала нам можливість зберегти більшу частину регіонів, більшу, 80% держави, навіть більше, нормальних, ну, як відносно нормальних умовах, де не тривають активні бойові дії, де можна щось планувати, щось робити і думати хоча б про це. І не концентруватися виключно на тому, що от зараз ми підемо, ми території. Так ніхто ж не каже, що не треба звільняти, але просто, що це може відбуватися з часом, просто що зараз треба концентруватися на тому, про що нам кажуть, якщо ми хочемо. Якщо ми не хочемо, от як я казав пан Безсмертний,
Так про це я ж про це і
Так, абсолютно вірно.
це все, що нам прислали, це рекомендації, це
що от про це.
Угу.
не зобов'язальний характер. Ні, ну якщо ми займемося формалізмом і скажемо, що не стоять підписи, немає вихідного номера і вхідного, відповідно, і штемпель про те, що отримали і ознайомились, то да.
А зараз так і займаємося.
Я згоден. А якщо ми говоримо про те, що серйозними категоріями, що це не назвемо його вимогами, а списком дружніх порад, які нам наполегливо просять ухвалити, ну так що тоді? А тоді, а ми, от я на завершення скажу і все. Ми дуже часто, от що мені, ми дуже часто, знаєте, як от коли в дитини немає сили дати кривднику віці, що десь там в школі, в садочку, ми до кого апелюємо і кого звинувачуємо?
Угу.
Батьків. От, ну, от діти бувають, от ви ти мені не дали, я не такий цей, а я би зараз там, крім того, що захисти. І мало критикуємо когось там чи себе. І отак тут, ми, от я пам'ятаю, як було з Росією до повномасштабного вторгнення. Винні всі навколо США не такі, ЄС не то, НАТО не хоче. Про Путіна ні слова. Зараз ми часто так само. Всі наші біди вже я бачу там, там, там на Заході, вони не такі, вони від нас вимагають, нічого не дають. Допомоги мало.
Я такої риторики не бачу.
Є така риторика.
Є така риторика.
Як тільки підходимо до якоїсь важливої події, вона обов'язково у нас
І причому те
Ну,
визріває.
виникає абсолютно, пане.
це чисто ватна. <laughs> Да.
Ні, пане Валерію, у цьому і є і помилка знов-таки.
Ні, так це...
Та ми намагаємося пояснити власні прорахунки за рахунок на когось. От те, що ви говорите, на старшого. А це вони. От те, що я приводив приклад з Німеччиною. Вибачте, ну то подібні речі не можна допускати.
Угу. Угу.
І, власне, я дуже коротко по тій рефлекторики, та завершуючи, правильно пан Олександр говорить.
Да, завершуємо вже.
Є ті території, так вони окуповані. Зосередьтеся на, власне, фактові існування держави, тієї території, яку ми контролюємо, в моменті її розбудови, з подальшим планом повернення тих територій. Не треба рефлексувати, а що скаже ЄС чи що скаже Петро Олексійович, що ми відмовилися від тих територій. Ми заручники, влада просто заручники соціальних мереж. Я змушений це з болю констатувати. Ніхто не зробив висновки помилок попередньої влади. Коли вони дивилися, вибачте, читали Фейсбук. Не може так бути. Ми маємо встати вверх над рефлексіями хуторськими. Розумієте? Та є втрачені території, але є держава, яку ми контролюємо. Більшість територій. І від цього залежить подальший розвиток цієї держави.